Що посієш, те й пожнеш. Ти знаходиш в житті тільки те, що сам вкладаєш в нього. Якщо ти хочеш бути щасливим і коханим, потрібно самому кохати, ставитися до інших з повагою і добротою. У житті нічого не відбуватиметься саме по собі. Ми маємо щось робити для цього. Будь самим собою. Щоб рухатися вперед, змінюй себе, а не інших людей. Тільки но людина змінює свої думки, при цьому змінюються і зовнішні чинники. Аби щось змінити, потрібно спочатку прийняти це як даність. Намагайся помічати в людях хороше. Концентруйся на своїх друзях, а не на ворогах. Якщо у тебе в житті є проблема, отже вона в тобі самому. Людина – це віддзеркалення світу, а світ – наше віддзеркалення. Ніхто, крім нас, не несе відповідальності за наше життя. У кожного твого вчинку є наслідок. Щоб отримати результат, потрібно розпочати. Для корабля, що пливе без мети, ніякий вітер не буде попутним. На шляху до мети всі кроки важливі, навіть найменші. Минуле, сьогодення і майбутнє дуже тісно пов'язані між собою. Фокусуйся завжди тільки на чомусь одному. Коли ти думаєш про щось високе, складно впасти донизу. Якщо ти щось доводиш, будь впевнений, що готовий показати це на своєму прикладі. Людина здатна навчити тільки тому, що вона сама пройшла на практиці. Не шкодуй про минуле і не думай про майбутнє. Живи сьогоднішнім днем. Все добре в житті треба реалізовувати просто на місці. Старе заважає з'явитися новому. Цінні нагороди вимагають більшої праці. Радість в тому, щоб робити те, що потрібно, і знати, що попереду буде винагорода.
Доки ти не здобудеш уроку з чогось, життя поміщатиме тебе в ситуації, які сприятимуть цьому і змусять тебе змінити свій шлях. Все тече, все змінюється. Людина отримує те, що заслужила. Те, що робиться з любов'ю, завжди надихає.